З миром Божим. Стосовно хлібчика, то, то що е, за народження згори, е, нам, ну, ми мусимо читати Біблію, ми мусимо Слово Боже пізнавати, пізнавати Бога, щоб по наміру нашого серця, бо Бог бачить наш намір серця, е, бо Він дивиться тільки на серце. Де будеш ти, там, там, де буде твоє серце, там будеш і ти. І Він бачить по наміру серця, і по, по мірі нашої віри Він починає нам відкривати, ми народжуємось згори, бо тоді ми починаємо розуміти слова Божі, їхній, Ісу, нашого Спасителя Ісуса Христа, Його таємницю. І ми, ми зростаємо духовно по, по, по благодаті, але дуже важливо, дуже важливо іспит совісті, покаяння, бо без покаяння ми не зможемо зростати і надалі по благодаті, і, і зарити в землю своє я, свою гордість, свої, свої думки. Давайте будемо наповняти, краще наповнятися біблійними думками Ісуса Христа. Амінь.